Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Успіх наших дій у протидії наступальним операціям противника насамперед визначається наявністю достатнього складу сил і засобів. Кривава засідка для окупантів. Саме вони є головною передумовою для ефективного застосування вже організованої розвідки, керівництва, управління і взаємодії, заявив генерал НАЄВ. Під чиїм керівництвом розгромили цілу колону. Працюю безпосередньо з командирами бригад і батальйонів, сержантським складом і бійцями для забезпечення належної взаємодії між підрозділами, скоординованого виконання завдань на напрямках, де ворог намагається прорватися, є успіх. Зокрема, минулого тижня на напрямку Андріївка-Олексіївка противника було заманено в заздалегідь підготовлену пастку, зупинено, після чого завдано нищівного вогневого ураження силами кількох бригад і підрозділів. Було застосовано понад 600 артилерійських снарядів і понад 200 ударних дронів. Внаслідок цього знищено 120 піхотинців противника, 3 танки, 11 бойових броньованих машин і один ворожий автомобіль. Після бою проведено зачистку місцевості. Таким чином, намір ворога зазнав провалу. За результат чіткої координації, завчасного виявлення планів противника і головне наявності в нашому розпорядженні потрібних сил і засобів для адекватної відповіді. Саме це визначальний фактор в сучасній війні. Якщо сил чи засобів недостатньо, тоді має відбутись посилення. На це відреагував відразу і політолог Дмитро Биков. Генерал НАЄВ у своєму дописі чітко формулює головний принцип ефективної оборони. Успіх дії напряму залежить від наявності достатніх сил і засобів. Ні розвідка, ні координація, ні навіть найкращі плани не спрацюють без реального матеріального ресурсу посилення. Так, є окремі успіхи, як от нещодавня пастка на напрямку Андріївка-Олексіївка. Там ворога зупинили і знищили завдяки злагодженим діям, точній розвідці і використанню сучасних засобів. 600 артснарядів і 200 дронів. Саме це дало результат, але ці результати стали можливими лише тому, що вчасно було забезпечено потрібне посилення. І тут виникає головна проблема, про яку говорить генерал, яку ми підкреслюємо. Наші командири постійно звертаються по підкріплення, але його дають не системно, а скоріш епізодично. Невже це випадковість? Адже виглядає як навмисна бездіяльність, яка ставить під загрозу навіть найуспішніші операції, а потім у разі прориву ворога чи поразки буде зручно звинувачувати командирів. Хоча винен той, хто не дав посилення вчасно. Генерал НАЄВ не скаржиться, він працює, він воює, координує, але між рядків чітко звучить сигнал. Без належного забезпечення всі наші зусилля можуть бути змарновані. І тут є лише єдино правильний висновок. Потрібне посилення системне, постійне, в повному обсязі, не потім, не умовне, а реальне і негайно. Інакше це або злочинна недбалість, або саботаж. Рухаємось далі, так, але тільки якщо маємо з чим, а не з порожніми руками. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.